Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про слова і звуки. Ми вже добре знаємо, що наша мова складається зі слів, а слова із звуків. А за допомогою чого ми їх промовляємо? Дивлячись в люстерко, ми можемо побачити, які органи беруть участь у вимовлянні звуків. Це наші губи, зуби і язик. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Хто більше?». Уважно розгляньте картинки і назвіть мені ті зображення, які будуть починатися з запропонованого мною звука. Дивіться, хто тут зображений? Вовк, лисиця, ведмідь. А тепер назвіть мені слово, яке починається зі звука Л. Так, дітки, це лисиця. Змінюємо картинки. Називаємо, що у нас тут зображено? Ліжко, шафа, диван. А тепер назвіть мені, будь ласка, слово, яке розпочинається зі звука Д. Так, дітки, правильно, це диван. І ще раз змінюємо картинки. Ось так називаємо, що тут зображено. Штани, спідниця, шапка. А тепер назвіть мені, будь ласка, слово, яке розпочинається на звук С. Так, дітки, це спідниця. Молодці.
А зараз давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Знайди місце звука в слові». Подивіться на ці картинки уважненько. Ось так. Давайте з вами назвемо, що у нас тут зображено. Апельсин, мак, книга. А тепер подумайте, який звук є однаковим в цих словах. Апельсин, мак, книга. Так, дітки, у всіх у них є звук А. Але чується він в різних частинах слова. Давайте подивимось. Перше слово апельсин. Звук А стоїть на початку слова. Мак. Звук А стоїть всередині слова. Книга. Звук А в кінці слова. А тепер давайте ви мені скажете, у якому, у якому слові звук А стоїть посередині? Так, дітки, молодці, це слово мак. А тепер подумайте і скажіть, в якому слові звук А стоїть в кінці слова. Так, дітки, це слово книга. Молодці. А тепер давайте з вами трішечки розімнемось.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, А дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Розім'ялись, дітки. А тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Слова загубились». Вам необхідно буде визначити перший звук у назві предмета, зображеного на картинці. Починаємо. Квіти. Який перший звук? Так, К. Риба. А тут? Так, Р. Книга. Який перший звук? К. Картопля. А тут? Так, К. Ніж. Перший звук Н. Продовжуємо. Ножиці. Перший звук Н. Курка. Перший звук К. Рука. Перший звук Р. А тепер подумайте, за якою ознакою можна об'єднати у групи наші слова. Подивіться. Квіти, книга, картопля, курка. Це в нас буде одна група, тому що вони починаються на звук К. Давайте ще подивимось. Риба, рука. Вони починаються на звук Р. Ножиці, ніж. Починається на звук Н. Або можна ще об'єднати в таку групу. Подивіться. Риба, книга, курка, рука. В цій групі всі слова закінчуються на звук А. Молодці, дітки! Ми сьогодні з вами плідно попрацювали. А нагадайте мені, що ми з вами сьогодні робили? Так, визначали місце звука в словах, а також перший звук, з якого починається слово. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам всім настрою. До побачення!